Всесвітня компанія TikTok представляє фільм «Життя вчителя крізь призму Тік Току». Дивимось.
Szok. Szok, rozpacz, niedowierzanie, jakaś resztka nadziei.
Вставай. Через не можу. Через ще трохи. До кінця.
Встала зранку, поміряла тиск, поміряла цукор, випила від тиску, випила від цукру, помазала коліна.
Добрий день!
Добрий день.
Добрий день!
Добрий день!
Чого ти психуєш?
Та. А, ну, розігрій борщ. Та й що, що він вчорашній? Я тобі більше скажу, він ще й завтрашній.
Ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Мої квіти, веселі діти, ото як мій екрану, не плаче за пану, побачили фійди, очі невинні, омілки не бачу, сонце справжнє, а я лише хотів тебе привітати.
Алло? Алло?
Да, я вас слушаю.
А чого ви мовчите? Я кажу, алло, я що вам додому зателефонувала?
Суть вашого звернення уточніть, будь ласка.
Алло, ти бач?
Садок вишневий коло
У хати
хрущі над вишнями, плугатарі з плугами, співають ідучи, а матері
їдять, пригають, телята бігають.
Под гармошку под твою.
Що?
Я никак не подпою.
Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день!
Я це називаю волонтерством.
Дивишся на це все і думаєш, а може кинути все і рванути в психоневрологічний диспансер.
Грошей у мене нема. Але у мене є дуже специфічні навички.
Найбільший мінус, звісно, в цій професії — це зарплата. Зарплата — це такий мінус, що я ще в плюсі не був, чесно кажучи. Коли тобі приходить така зарплата на картку, то в коментарі до платежу має писати «Вибачте, будь ласка».
Якщо ви хочете в чомусь розбиратися, але не можете розібратися, почніть розбиратися, і ви розберетеся.
<laughs> Який цікавий у вас вид запитання.
Дивишся на це все і думаєш, а може кинути все і рванути? В психоневрологічний диспансер.
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Дякую, що додивились до кінця, дорогі вчителі. Зі святом вас!